Це дійсно дуже потужна серія для відновлення волосся. Ця серія дуже крута, точніше, проти випадіння волосся. А, тому що має унікальний склад. Має, мало того, що тут вже чотири, тобто це повноцінний комплекс, не просто по догляду за волоссям і шкірою голови, а й повноцінний комплекс а, проти випадіння волосся. І тут ми маємо, дивіться, дівчата, перший крок, да, навіть по крокам розписали, скраб-пілінг. Тобто наносимо на шкіру голови, масажуємо тепленькою водичкою, змиваємо. Другий крок – шампунь, ну, про шампунь не треба багато розповідати. Третій крок – масочка для волосся, все для схильного до випадіння волосся. Все як комплекс дуже круто працює проти випадіння волосся. І четвертий крок ще є такий, як спрей-лосьйон. Тобто спрей ми в шкіру голови вприскуємо, трохи розтираємо і ходимо щасливі, чекаємо, коли в нас волосся не просто перестане випадати, а ще почне рости краще. А, і ви знаєте, а і спрей, до речі, можна використовувати кожен день. Тобто, якщо там голову ви миєте там хтось кожен день, хтось через день, хтось там, не знаю, раз на тиждень, то лосьйон можна використовувати кожен день, тому що він не змивається, це не масочка шампунем, ви побризгали, втерли і пішли жити це життя. Окрім того, що ця серія е, в складі має розмарин і ментол, тобто вже, да, цікаві інгредієнти, які працюють на той результат, що нам треба. Тут в нас є унікальна технологія, по якій є дослідження затверджені, тобто все протестовано, все, все запатентовано. Тут є такий цікавий комплекс, як трихоген ві і джі. Що ж це за комплекс? Це комплекс дев'яноста п'яти натуральних компонентів, створений на основі інгредієнтів традиційної китайської медицини. Саме цей комплекс був розроблений спеціально для зменшення випадіння волосся, для стимуляції росту та для відновлення здоров'я шкіри голови. Тобто бачимо, що саме цей комплекс спрямований проти випадіння волосся. Що ж в цьому комплексі, що так класно діє? По-перше, це гідролізований соєвий білок, тобто джерело сірковмісних амінокислот, який стимулює синтез білків і живлення клітин. Це аргінін, тирозин, орнітин, цитрулін. Е, можна не запам'ятовувати, але знаємо, що це амінокислоти, які підтримують ріст і пігментацію волосся. Глюкозамін – це той, та складова, яка змінює міжклітинний, зміцнює міжклітинний матрикс саме волосяного фолікула. Далі, дивіться, вітаміни групи Б, які регулюють живлення, зменшують себум, стимулюють ріст. Цинк-глютонат, який нормалізує роботу сальних залоз, і екстракти женьшеню та лопуха, які покращують мікроциркуляцію і мають антимікробну дію. Навіть поділюсь з вами результатами досліджень. Лабораторні тести показали, що йде плюс при, про цей комплекс, я зараз говорю саме про цей комплекс, що а, на сімдесят чотири відсотки вирісло під, підвищили споживання кисню клітинами і, відповідно, покращується метаболізм, да? А, тобто йде зростання волосся. Відновлюється структура волосся прямо під мікроскопом, тобто йде такий ефект кондиціонування та якби запаювання кутикули пошкодженого волосся. І плюс майже тридцять відсотків фотозахист від е, фільтрів. І зміцнення пошкодженого волосся, тобто покращення як механічних параметрів при розтягуванні. Тобто, ну, роблять, да, тести, розтягують волосся, дивляться, як, наскільки воно міцне, і бачать, що, ну, прям міцніше стає при використанні засобів з цим комплексом. І також клінічні тести, тести, які були на сорока чоловіках з андрогенною алопецією. Бачимо, що через чотири місяці застосування зростає там показник, да, якийсь важливий волосся з трьох з половиною до семи чотирьох, тобто повернення до норми. Випадіння волосся при митті волосся зменшується на сорок один відсоток.
І на подушці бачимо на сорок п'ять відсотків, да, краще в нас ситуація. І дев'яносто сім учасників, а це майже сто, відзначають поліпшення густоти, блиску і еластичності волосся. Тобто продукти з цим комплексом, взагалі цей комплекс діє комплексно, така тавтологія, да, тобто комплексна дія у цій технології, активізується ріст волосся, зменшується випадіння, відновлюється структура і блиск і покращується стан шкіри голови. Ось такий чарівний комплекс маємо. Підійшли дійсно от максимально комплексно до цієї серії, і тут в нас аж чотири кроки: скраб, пілінг, шампунь, маска і ще й такий е, щоденний спрей-лосьйон для того, щоб ви мали здорове волосся.
Хочу сказати свої відчуття, тому що результати будуть згодом. Ще буквально треба місяць для того, щоб зробити трихоскопію, так як я е, теж приймаю участь в лабораторних обстеженнях як клієнт, як учасниця. До я робила трихоскопію і буду робити після через два з половиною місяці. Пройшло півтора місяця е, користування цією лінійкою. В мене вже є досвід використання разом з обстеженням трихоскопічним інших наших лінійок. Всі вони однозначно дієві. Ця лінійка буде мати особливі, особливий формат, відчуття і властивості, тому що в складі є ментол, який дає неймовірний охолоджуючий та освіжаючий ефект, що також цікаві, цікавим є відчуттям. Далі, якщо говорити про скрабування і маску, то ви вже зрозуміли, один-два рази на тиждень, або як ви, як ми, як правило, використовуємо додатковий догляд за волоссям, і шампунь з лосьйоном ви можете по мірі забруднення голови за потребою використовувати. Лосьйон наноситься після миття, це обов'язкова умова, на відміну від талії і дермофючі, які наноситься за декілька годин, за чотири години до миття. Тут ви можете спокійно, ми його зробили таким, щоб він був комфортний вам після миття волосся. І ви себе добре почували, могли робити укладку. Навіть на моє не дуже густе волосся він прекрасно себе почуває. Тому він не жирний, не масний, він а, легко всмоктується в шкіру голови, і далі ви вже робите укладочку, йдете е, жити це життя. Шампунчик має гарний освіжаючий ефект за рахунок того, що серія вся ментолова. Ще хочу звернути увагу на е, скраб, тому що скраб у нас сольовий, і там груба сіль така великими е, крупинками. Я спочатку, знаєте, думала, боже, як ж цим наносити, що це буде некомфортно, як потім вимивати з волосся, тому що, щоб дістатися до шкіри голови і пропілінгувати, то треба там розгорнути, закласти той е, пілінг, пропілінгувати, і він такий досить грубий, я боялася, чи не буде травмувати шкіру. Ні, всі, все добре, він е, добре працює, він не такий м'який, як у нас уже є в асортименті пілінг, а він трішки грубший, але він комфортний. А тепер вам розкажу саме головне, моє опасіння, це те, як я буду вимивати. Насправді, оскільки це сольовий пілінг, то буквально, як тільки вода лиється на вашу голову, він розчиняється, і його ще легше, тому його вимивати дуже легко, як один, два, три. Набагато легше, ніж пілінг, в складі якого є мікрочастинки. Тому він нереально комфортний буде, я впевнена, ви заціните цю серію. Вона і гарна, вона однозначно в складі має круті компоненти, включаючи амінокислоти. Ну і з результатами повернусь до вас обов'язково через місяць уже з трихоскопічними обстеженнями, як змінився ріст і стимуляція росту волосся на моїй голові. А я вже жінка, яка доросла, і моя гормонозалежна зона, як і у більшості жінок після сорока років, це гормонозалежна зона, за нею треба особливо стежити і використовувати саме такі стимулюючі засоби, які дозволяють пробудити кожну волосину, кожен фолікул, який продукує і вирощує волосся, тому що цей процес, щоб ви розуміли, до кінця вашого життя нескінченний. Все залежить лише від того, наскільки ви допомагаєте своїй шкірі.